Всім привіт! Мене звати Юля і я рада бачити вас на моєму каналі. Це відео буде дуже цікавим, адже я здійснила обмін блокнотами з дівчинкою з мого міста, з якою я познайомилася взагалі випадково в нашому чаті скрапбукерів. І я отримала від неї її блокнот, в якому я зроблю колаж, та невеличкий такий подаруночок. Відкладемо поки що блокнотик в сторону і займемося цим згорточком. Так, я не вмію обережно відкривати, тому це було дуже вірогідно, що я щось розірву, щось порву, але для мене основне, що ж там всередині. Мені завжди дуже цінно і я просто обожнюю, коли скрапбукери діляться своїми матеріалами, бо це завжди така частинка натхнення, і матеріали завжди різні, і вони відрізняються від тих, якими користуєшся ти, і це дуже сильно надихає і дуже мотивує творити і робити щось нове. У першому пакунку виявились різні вінтажні папірці та наклейки, і це пряме попадання в моє серденько, адже я обожнюю цей стиль і люблю інколи навіть міксувати його з якимись кольоровими наклейками і цікавими акцентами. У другому пакуночку я знайшла різні наклейки метеликів, а також рослин та квіточок, які виглядають дуже реалістично і, я впевнена, прекрасно впишуться у мої колажі. Ну а в третьому були різноманітні наклейки, яких багато ніколи не буває. Ну а тепер найцікавіше, відкриваємо блокнотик, і це вам інстаграм Насті, де ви можете переглянути процес створення її робіт, ну і колажі, які вона створила у цьому блокноті. Я вирішила зробити два колажі, один із них у вінтажному стилі, а інший у фіолетових тонах. Так як це мої дві найулюбленіші теми, я зупинилась на них. Закріпляю сторіночки біндерами, щоб у мене був кращий доступ до листків, і починаю підбирати матеріали. Зазвичай, коли я роблю колажі у своїх блокнотах, це процес більш хаотичний і невпорядкований, адже я вибираю усі матеріали і усі елементи по ходу діла. Але інколи це не дуже добре працює, і колажі виходять трохи, ну, негармонійними, тому я вирішила більш серйозно підійти до створення цих колажів, адже колажі Насті – це завжди для мене просто щось прекрасне, щось надзвичайно гармонійне, і усі елементи поєднуються між собою дуже круто. І мені не хотілося спортити ці сторінки її блокноту і залишити по собі гарні, класні колажі. До речі, ці мережевні паперові серветки вона мені порадила купити у одному із магазинів нашого міста, і я скажу, що це найуніверсальніший матеріал, який може підійти майже під будь-яку тему, та якщо це є білі, то вони гарно підійдуть для вінтажних колажів, і їх навіть можна профарбувати чайовим або кавовим розчином, і вони будуть виглядати ніби крафтовий папір. А ось такі кольорові вже можна поєднувати разом із якимись кольоровими матеріалами. А поки я вам це все розповідала, я вже завершую створення першого колажу, додаю останні елементи, які дуже класно вписуються у загальну кольорову гаму колажу. І я переходжу до другого, який буде у вінтажному стилі. Обожнюю давати на фон якісь папірці із текстом, особливо якщо написано англійською або французькою, ну взагалі будь-якою іноземною мовою. Це виглядає одразу дуже старовинно та вінтажно. Чим мені подобається вінтаж, що це доволі універсальна штука, і цю тему можна висвітлювати завдяки метеликам, якимось механізмам, дамам у старовинних платтях, і це все являє собою вінтаж, тобто щось старовинне, щось у теплій гамі, і, напевно, завдяки цьому воно викликає у мене тільки позитивні емоції, щось таке світле, тепле, класне. Нещодавно я переглядала свої старі фото в інстаграмі і дивувалася з того, наскільки мало у мене було матеріалів, а зараз завдяки обмінам і завдяки періодичним покупкам я можу вигадувати щось цікаве. Як от, наприклад, ця ідея із шпилькою та метеликом, хотілося зробити вигляд, ніби я цією шпилькою прикріпила метелика до сторінки. І воно виглядає дуже оригінально. Та взагалі для того, щоб почати займатися скрапбукінгом, не обов'язково витрачати купу грошей. У мене вже давно лежить ідея створення відео на тему, як можна зробити колаж із підручних матеріалів, те, що може знайти кожен. І після того, як ви спробуєте, як вам вдається це, ви можете вирішити, чи ви хочете купляти собі якісь додаткові матеріали, чи взагалі це виходить у вас, чи приносить це вам задоволення. Адже хобі для того і створено, щоб викликати у нас круті позитивні емоції і дарувати нам задоволення. Ось так виглядає кінцевий результат. Мені дуже подобається, як виглядає загальна картинка цих двох колажів, і мені навіть не соромно віддавати це Насті.
Several days Later.
Після обміну блокнотами я не одразу відкривала його, а вирішила відкрити уже при зйомці відео. Той колаж, який робила мені Настя, відрізнявся від тих, які робила я їй, адже я у неї попросила зробити мені функціональну розгортку, тобто тижневий, тижневу таку розгортку з колажами. Я її використовую для планування. В той час, як Настя не планує, вона більш полюбляє просто декоративні колажі. Після того, як я переглянула його, насолодилась його зовнішнім виглядом, мені потрібно було внести деякі корективи, це додати номери та дні тижня і записати туди свої плани. Насправді, так як я планую доволі багато, мені приїдаються різні формати тижневих розгорток, тому мені було цікаво, який саме вибере Настя, і вона доволі вдало його оформила, і мені буде доволі зручно планувати в ньому і записувати свої якісь справи. Я одразу заповнила цю розгортку, написавши плани, які у мене були на цей тиждень, і скажу, що місця, якого мені відвела Настя на плани, якраз вистачило, щоб усе записати. Коли я почала використовувати систему Bullet Journal, мені це допомогло бути більш організованою, і я дуже раджу спробувати це тим, хто вічно кудись запізнюється, не встигає або забуває про свої плани. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось, то обов'язково залишайте свою вподобайку, пишіть коментар і підписуйтесь на цей канал. Всім доброго дня, ранку або вечора. Всім па-па!